Всім привіт! Хочу сьогодні поділитися відгуком на троянди, які я замовляла на сайті Gradinamax. Ми замовляли сім штук, восьма була в подарунок і одна не прийнялася, але то вже ладно, може щось при транспортуванні пошкодилося. Так от, з тих шести, не рахуючи подарункову, вже п'ять розцвіло і жодна не зійшлась по кольору. Давайте дивитись. Отже, перша троянда ось така червона, ніби як з прожилками. Це мала бути наречена біла троянда. Я буду прикріпляти фотографії, які це мали бути троянди. А ось це те, що є. І це не біла. Далі рожева ось така троянда, вона вже відцвітає, але колір чітко видно. Цей сорт мав бути Black Baccarat, тобто це червона така троянда мала бути аж чорна, але вона зовсім не чорна. Наступна троянда ось така рожева, і це мав бути Луї де Фюнес. Вона мала бути яскраво помаранчевою. Наступна троянда ось такими дрібненькими рожево-білими квіточками. Це мав бути Еді Мітчелл. Вона повинна бути червона, така ж до кофейного, із жовтою підложкою, бокаловидною квіткою, і квіти мають бути величенькі. Але вона знову ж таки рожева. І ще одна троянда, яка починає вже розцвітати. Видно, що вона буде або рожева, або червона. Це мав бути сорт Golden Monica. Вона мала бути жовтою, але вона зовсім не жовта. І ще в мене є від них ось така маленька якась троянда. Має бути імператриця, така біло-рожева, але дивлячись на те, що вже п'ять сортів не зійшлося, я не впевнена, що вона буде саме такою, як мені потрібно. І від цього сайту в нас ще є ось така троянда, подарункова, рожева, має бути королева краси, чи точно вона це чи ні, я не знаю, але бачу, що вона таки рожева. Загалом хочу сказати, що із шести троянд п'ять уже зацвіло і вони не співпадають по кольору, тому я б не радила щось у них замовляти, бо, можливо, вам пришлють не те, що ви очікуєте.